Забрус, печатку цього меда.
Густий дуже, не буде качатися.
Да. Значить, мед дозрілий.
Як, якщо, якщо мед не дозрілий, він не за, оте, оце ось мед відкритий, не запечатаний, а отут запечатаний, щоб різницю кожен знав. Не запечатаний мед, це от він так ви, виглядає. Ну, зараз ми просто запечатаний мед е, розпечатуємо для того, щоб відкачати. І качаємо, відкручуємо, ефект тут як, від центрової сили.
А є, є, іде, іде, іде.
Качається, із рамок мед вилітає на стінки медогонки, потім по стінках він стікає вниз, і отам от є кран, через кран потім, та він пошти не відкачується, то відкачується, але він не стікає. Це буде довгий, довгий процес.
Стече. Стече потім.
Да.
Відкачується одна сторона, тепер повертаєте рамочку другим боком.
Потім перевертається, ну він дуже густий. Повертається отак от.